Доброго дня! В цьому відео я розкажу, де замовити шнур для роутеру за два бакси, який буде працювати від звичайного павербанку, і щоб він прийшов за дві-три неділі. І так, почнемо. Є в мене ось такий роутер Tenda, по характеристикам він повинен працювати від дев'яти вольт і шістсот міліампер. І ось відео, як я перевіряв працездатність посилюючого шнура. Всередині ю ес бі штекера стоїть плата, яка і звищує напругу з п'яти до дев'яти вольт. Кому треба, то є такі ж шнури і на п'ять вольт, і на дванадцять. Коли ж світло увімкнуть, то роутер за допомогою посилювача буде працювати від звичайного блочку зарядки. Замовляв я ось у цього продавця, тут є в нього також або п'ять вольт шнури, або дванадцять вольт. Вибирайте, кому який потрібен. Я рекомендую вибирати доставку AliExpress Standard Shipping і доставка на точку видачі. Ось як в інструкції нової пошти. Якщо ви оберете інший спосіб доставки, то посилка скоріш всього потрапить на Укрпошту. Після замовлення продавець оперативно мені відправив цю посилку, і вже через шістнадцять днів я забрав її на відділення нової пошти. Ссылка на цього продавця є в описі. До речі, якщо ви ще ніколи не замовляли на AliExpress, то вам ще й дадуть промокод на першу покупку чотири долари. На цьому все. Кому був корисним, можете поставити лайк. Всім удачі!